Баба говіє. Жила собі така баба, що зроду і у церкві не була, і зроду не говіла. От син їй і каже: Ви б пішли, мамо, та одговілись, бо мені за вас люди дорікають. Та як же я піду, що я не знаю, яка й церква? А там, каже, побачите таке високе, а угорі хрест. От вона йде, бачить, стоїть млин, а у його ж крила навхрест. Вона й давай хреститись. Коли це виходить мірошник, вона до його: Ви сповідайте мене, батюшка. Той, як візьме набивачку, давай її сповідати. Виманіжив добре та й пустив. От приходить вона додому, сіла на лаві, а діти граються та до неї. Баба з церкви прийшла, баба з церкви прийшла. Обнімають її, а вона: Цитьте, діти, тут скрізь по плечах свята сповідь лежить. А як там, бабо, у церкві? Та спас усе хур, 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 а свята пречиста тільки лото-тото, лото-тото. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.